Вітання аграріям з поля! Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже поширену ситуацію на посівах сої ГМО. Це коли ми внесли гліфосати, і у нас на полі залишилося що? Залишилася у нас соя і залишився у нас хвощ польовий. І ви знаєте, ще залишилися агрономи, які вірять в те, що гліфосати – це гербіциди суцільної дії, які забирають все. Хвоща, ну, можливо, якась мінімальна дія, коли хвощ ще там маленький, можливо, є пригнічення незначне. Але, як правило, після внесення гліфосатів, якщо на полях поширений хвощ, він у нас і залишається, і створює надзвичайно сильну конкуренцію для росту і розвитку рослин сої. Взагалі хвощ, знаєте, це така дуже цікава рослина і, я би сказала, навіть надзвичайна рослина по своїх властивостях виживати. Рослина, яка не має ні квіток, ні насіння, розмножується вона спорами, розмножується кореневищами, розмножується бульбочками на кореневищах, і вона настільки виживає. Якщо раніше, знаєте, говорили, що хвощ – це індикатор кислотності, чи там десь в пониженнях, де, де перезволожені чи зволожені сильні ґрунт, сильно ґрунти, то зараз хвощ поширений всюди, по всьому світу практично. І багато в цьому посприяло і те, що вноситься велика кількість гербіцидів. Хвощ, він дуже чутливий до конкуренції, він чутливий до нестачі сонячного світла, тому що в нього фотосинтез відбувається тільки в стеблі. Листочки настільки тоненькі, маленькі, що там навіть фотосинтез не, ну, не, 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 ну, мінімум, напевно, відбувається, а може і не відбувається. Все відбувається в стеблі. І, відповідно, йому потрібно достатньо сві-, достатньо світла. І коли ми забираємо широколисті бур'яни, звільняємо місце, відповідно, хвощ себе прекрасно почуває і настільки тому поширений і в наших посівах, і практично по, ну, по багатьох полях. Отже, що нам робити, коли вже так сталося, що на полі лишилася, лишилася соя і лишився хвощ? Ми вносимо кломазон, ніде не дінешся. Кломазон, е, який містить в своєму складі діючу речовину, от кломазон чотириста вісімдесят грам на літр, в нормі від трьохсот до п'ятисот грам. Це високі норми, бо якщо ми говоримо про кломазон як ґрунтову діючу речовину, то рекомендовані норми використання двісті грам, і при тому вже є обмеження по сівозміні. Якщо ми говоримо про хвощ вже під час, про кломазон вже під час вегетації, звичайно, що такі норми є достатньо високими. Але я вам скажу, що норма триста-триста п'ятдесят грам, вона тільки пригнічує хвощ. Він біліє, припиняється фотосинтез і, част-, і зупиняє свій ріст. Ем, а соя за той час швиденько росте. Хвощ взагалі, знаєте, він дуже повільно росте. Якщо взяти, от, наприклад, там березень, у березні він сходить, то тільки до липня-серпня він, якщо йому не мішати, він доростає до своєї максимальної висоти. Тобто достатньо, достатньо повільно порівняно з іншими бур'янами. Але все-таки, щоби його от в культурних рослинах, в сої, щоб в сої ГМО, щоб ми зупинили його ріст, то норми триста-триста п'ятдесят грам – це тільки те, що призупинить, дасть можливість сої е, стартанути, а хвощ залишиться внизу. Норма чотириста п'ятдесят п'ятсот грам, так ця норма, вона забирає хвощ. Ну, але це дуже висока норма, і треба розуміти, що кломазон – це та діюча речовина, яка має значну післядію. Тобто, якщо ми використовуємо норму вже триста-триста п'ятдесят грам, ну, можливо, там ризикнути і осінню посіяти зернові культури. Е, при тому, що якщо літом було, я вже десь про це говорила, але ще раз нагадаю, що при тому, якщо літом було достатня кількість опадів і зробили оранку, і то не варто, ну, не, ну, я, я би, я би не радила. Тобто я завжди в сівозміні планую так, що якщо ми вносимо кломазон, ми осінню не сіємо е, озимої пшениці, ну і будь-яких озимих зернових. І на, а якщо ми вносимо норму таку високу, при тому, що... М, я не вношу такі норми. Тобто я вище, максимальну норму, яку я вношу кломазону, це триста п'ятдесят грам. Але, ще раз кажу, це тільки притупить ріст і розвиток хвоща. чотириста п'ятдесят п'ятсот грам я бачила на полях, так забирає. Але тоді осінню категорично заборонено сіяти зернові культури, а на весну, на весну ми можемо посіяти тільки сою. Я навіть боюся казати, що можна кукурудзу, тому що всяке може бути. Тому просто майте це на увазі. Але іншого способу е, наразі немає. Звичайно, що якщо взяти боротьбу з хвощем, якщо у вас поля засмічені хвощем, то тут має бути вже спланована так сівозміна, і, тому що є гербіциди, які забирають хвощ в інших культурах, є в кукурудзі, є в зернових, є механічні способи боротьби. Тобто, але це, це, це тема іншої розмови, і вона не, не проста і не коротка. А сьогодні я просто хотіла поділитися з вами тим, в чому, скажімо, вже кожен рік, з чим ми зустрічаємося і що ми бачимо на полях кожного року, і, напевно, ви в себе теж бачили. Тому використовуйте уважно. До речі, обов'язково використовуйте адювант, тому що треба, щоб проникла діюча речовина в хвощ, а там невелика листкова поверхня, крім того, дуже з сильним восковим нальотом, що ускладнює ще роботу гербіцидом, тому обов'язково при використанні кломазону додавайте адювант для того, щоб мати кращу дію. Тому пробуйте так робити, хто робить, так і робіть, іншого не дано. Але пам'ятайте про обмеження в сівозміні. А на сьогодні це все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.